Я нажимаю на кнопку.
Я натискаю на кнопку, а газу немає.
Три дні без газу вісімдесятичотирирічна черкащанка Галина Пистогова. Каже, перед цим перевіряти газові труби приїжджали з управлінської компанії, яка обслуговує будинок.
Перед тем, как
Перед тим, як вони ремонтували, я перевірила газ. Він був і добре горів. Як вони закінчили роботу, поїхали, я включаю, думаю, щось буду готувати, а газу немає.
Щоб зробити чай чи каву, користується кип'ятильником. Можливості приготувати поїсти, каже, немає.
в обед я буду кушать.
В обід буду їсти капусту або огірки, або помідори. Готувати немає на чому і немає де. Мені потрібно щось гаряче хоча б один раз на добу.
Галина Пистогова додає, договір на обслуговування лічильника підписала вчасно.
Те, которые не сделали.
Ті, які не зробили договір, робіть пломбу їм, щоб вони не користувалися, а у мене боргів немає.
Навпроти Галини Пистогової проживає Тетяна Безденна. Каже, у неї газ є, але про відключення інших ніхто не попереджав.
У нас газ есть.
У нас газ є на стороні цього стояка. Справа в тому, як фарбували труби, знайшли у нас витік газу. Чому, коли його виявили, тиждень ніхто нічого не робив і не боявся, що будинок може вибухнути, а потім щось зробили і перекрили людям газ.
Немає газу і у квартирі Ніни Криворот.
А на чому готую? Я нічого, все сухомятку.
А на чому готую? Ні на чому, все в сухом'ятку, ковбаса, кусок хліба, огірок, оце і все. Гроші, наприклад, я заплатила, квитанції у мене є, договір є, а без газу сижу, і не одна я така. Так не можна робити.
Чому через несвідомість одних мешканців мають страждати всі, не розуміє, каже черкащанка Олена Чернова.
Ми договір заключали, в нас в п'ятницю прийшли, договір нам склали, перевірили лічильник, перевірили, ну, труби всі, все ну, нормально в нас в нормі. Ми не бачили, хто тут його перекривав і коли це було. Ми приїхали, вже газу в нас не було. І так само сидимо. Оце. <laughs> Хто як може, так і е, ну, готує їсти. Кип'ятільники подоставали, електрочайники, о, але ж це таке, ну, це тимчасовий спосіб.
Під час технічної перевірки виявили несправності, пояснює технічний директор газсервісу управлінської компанії «Нова якість» Григорій Безпалов.
Було виявлено тріснутий кран на п'ятому під'їзді, який іде на три газових стояка зразу до помешкань мешканців. Ми попередили, як обслуговуюча організація «Черкаси Газ», двадцять восьмого числа була проведена заміна крану разом з аварійною службою «Черкаси Газу».
Але оскільки не набралося хоча б одного цілого стояка вертикального з мешканцями, які вже поукладали угоди, пуску газу не було на жоден із трьох стояків.
Для відновлення газопостачання договір необхідно укласти кожному мешканцю будинку, додає Григорій Безпалов.
Обслуговування внутрішньобудинкових газових приладів не є безкоштовним і не входить до тарифу розцінки куба газу, і мешканці повинні оприділитися, і в кожного повинна бути обслуговуюча організація.
Чому перекрили газопостачання та коли його відновлять, прокоментував телефоном головний інженер «Черкасигаз» Віктор Ісаєнко.
У нас з цим будинком договірних відносин немає. Є нова якість дільниця тридцять вісім, яка обслуговує цей будинок. Вони до нас звернулися листом, де просять нас припинити розподіл газу з дев'яти нуль нуль двадцять восьмого числа в зв'язку з ремонтом аварійної ділянки на газопроводі. Відповідно до правил безпеки ми зобов'язані це виконати. Зараз ми відключили по листу, по заявці цієї компанії. Вони повинні нам дати теж листа, заявку, що як у них там все, все вже нормально, щоб ми цей газ відновили.
Віктор Ісаєнко додає, після письмового звернення до них управлінської компанії газопостачання відновлять впродовж доби. Тетяна Зозуля, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.